Її син був тяжко поранений під Іловайськом. За життя Романа Сокуренка боролися лікарі в Німеччині, та врятувати хлопця не вдалося. Поховавши сина, Тетяна Перетятько присяглась, що зробить усе, аби такого горя більше не переживала жодна українська жінка. Вона створила громадську організацію «Солдатські матері Корсунщини» і стала янголом-охоронцем для наших військових. Про сильну і незламну жінку-берегиню розповість Ірина Васюра.
Прийміть наші щирі співчуття з приводу смерті вашого сина. Він у Божих руках та в ангельських обіймах.
У затишній вітальні величезний портрет сина, поряд його кімната, улюблені картини, книжки та особистий комп'ютер. І досі Тетяна не наважується щось змінювати тут. Кожна річ була особливою для сина.
Це його улюблена ваза, і він це зробив своїми руками. Оце герб, така це ексклюзивна ваза, такої ви ніде не можете побачити.
У її руках зошит зі звітами про допомогу військовим та сотні знімків на планшеті. Бійцям на протези та лікування, госпіталю на подушки та ковдри, на передову продукти та амуніцію. Після втрати старшого сина волонтерство стало сенсом її життя.
А після похорон Ромчика, як ми поховали, я дала слово на могилі сина. Якщо не спасли мого сина, я можу спасти багатьох інших хлопців. І тому я зараз їжджу по госпіталях, я займаюсь пораненими, у мене дуже багато зв'язків із волонтерами інших лікарень, шпиталів.
Її ранок починається з сортуванням гуманітарки. Небайдужі зносять усе необхідне просто до будинку Тетяни.
Хто два порошочка, хто один приносить. І ми оце такого пакуємо, складаємо ящички. От, а потім скотчуємо ці ящички і відвозимо тоді до церкви, там уже готова наша продукція, скажімо так.
Опісля візит до волонтерів. У жінок, які шиють білизну солдатам в лікарні, сьогодні закінчилася тканина. Тетяна поспішає з необхідними матеріалами в гості.
Добрий день, дівчатка. Добрий день. Я вам роботи привезла.
Ми раді роботі завжди.
Усього у Корсуні декілька десятків волонтерів. Кожен займається різними напрямками роботи. Жінки кажуть, Тетяна їх надихає.
Я всім говорю, що це особлива людина, я її люблю. Як її не любити, як в неї серце таке любвеобільне, таке всім хоче допомогти. Це дуже людина з великої літери, це дуже хороша людина.
Сьогодні пораненим бійцям волонтери Корсунщини планують відправити тонну смаколиків. Тут і пиріжки, і вареники, і вітамінізоване сало. Усе зроблено з любов'ю і молитвою за мир.
Хліб домашній, рогалики з повідлом, пиріжки з капустою, пиріжки з вишнями, да, жарені, печені, булочки, отакі ось красиві булочки, і з маком пиріжки.
Відправивши автівку, Тетяна вирушає на місцевий ринок. По зміну з іншими волонтерами вони збирають пожертви для військових.
Шановні, збираємо кошти для поранених бійців.
Наприкінці важкого дня Тетяна Перетятко повертається додому. Тут її радо зустрічає пес Норд, улюбленець Романа. За жорстокою іронією долі могилу сину видно з двору. Сьогодні вона йде розповісти йому про усе добро, яке встигла зробити.
Синочок, до тебе хтось приходив. Я дивлюся, новий кошик стоїть. Хтось приходив до Ромчика. Да, синок?
Стримати сльози, коли твоя дитина лежить у землі, неможливо, каже Тетяна. Та робити усе, аби чужі діти не опинилися у могилі, може кожен. Заради цього вона зараз і живе.
Тисячі таких хлопців потребують допомоги. Тисячі зараз. І ви знаєте, якщо ми не зможемо об'єднатися, не зможемо пересилити себе, адже ви знаєте, кажуть, що от чужих дітей не буває. Вони всі наші діти, і вони потребують нашої допомоги. Ми, як матері, ми просто зобов'язані зараз підтримати своїх дітей.
Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.